Той зробиш ти все новим, Ісус, день той рани зцілиш слабких. Не буде повсякденних турбот, ані сліз. День той поверне зміст життя, Ісус прояснить всі питання. І думки тривожні відлетять, зникне страх. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. Тіло зміниться в той момент назавжди. Того дня свободу Бог дасть вічну, того дня мине боротьба. Відкриється для нас слава вся небеса. Той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, Велична пісня зазвучить. Той віч на віч побачимо Спаса, осягнем явлену благодать. І тіло зміниться в той момент, і тіло зміниться в той момент, тіло зміниться в той момент назавжди. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить. Коли день той настане, в небесах вічно будемо раді, як Христа зустрінем, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить, велична пісня зазвучить.
Вітаю вас, дорога церква. Бажаю сьогоднішній вечір поділитися з вами текстом з Писання, який є добре відомим. Він записаний в книгі Псалмів, це перший псалом. І думкою такою простою, зрозумілою, яка в ньому спостерігається, яка була для мене важливою. Прочитаємо. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує».
Часто в нашому житті трапляються такі ситуації спірні, коли ми не знаємо, як правильно прийняти рішення, і нам хочеться по одному, а треба по-іншому. І часом ми можемо шукати таких радників, які нам будуть говорити те, що нам буде хотітися почути. Можливо, нам порою не хочеться вибачатися, можливо, нам не хочеться якусь ситуацію вирішувати по-християнськи, і ми можемо знайти собі доброго співрозмовника, який нас підтримає в нашій неправильній думці. І тут пройшло трошки часу, не озирнулися як, а ми вже стоїмо на дорозі грішних і сидимо на сидінні злоріків. Ось така дорога, яка починається з неправильної поради і веде нас далеко від істини. І Біблія нас закликає для того, щоб ми займалися самоперевіркою себе і своєї щирості своїх поступків, тому що все починається з маленького, а відводить дуже далеко. І Біблія нам пропонує варіант. Людина, яка читає Біблію, яка роздумує про неї, вона близька в стосунках з Богом, вона знає, як прийняти правильне рішення. Можливо, воно буде не зовсім приємним в процесі прийняття, але в наслідки воно принесе позитивні, тому що далі Біблія описує два варіанти, як можуть розвертатися події. І буде він, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Можливо, в нас будуть випробування, поки ми приймаємо рішення, поки складність обставин, які нас будуть оточувати, можливо, це рішення буде здаватися нам складним і неприємним, але наслідок його буде приємним, тому що буде ця людина, як дерево над водним потоком посаджене, яка родить свій плід своєчасно. А не так ті безбожні. Вони як полова, що вітер її осіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Дві дороги, одну Господь знає, а інша веде до погибелі. За нами вибір, як нам приймати рішення в дрібних побутових ситуаціях, але це є таким важливим, тому що від цього залежить наше вічне життя. Хай нас Бог благословить і дасть нам мудрості. Амінь.